Вітаю, дорогі глядачі, вас на каналі Марусина Кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачного салату. Готувати його швидко та просто, а результат виходить дуже приємним. Дві великі цибулини нарізаємо півкільцями. Коли готувала цей салат вперше, навіть не сподівалася, що вийде так смачно, а коли зробила вдруге на свято, то всім гостям дуже сподобалося, особливо чоловікам. Сказали, що смачніший за славнозвісний олів'є. Роз'єднуємо всі півкільця для того, щоб вони добре промаринувалися. Всипаємо у велику посуду, бо сюди будемо додавати ще овочі, і тут їх будемо маринувати. Сюди ж натираємо велику сиру морквину. Терку беремо з отакими от великими дірочками. Моркву потерли, далі беремо великий сирий буряк і тремо на тертку. Так, вам не почулося, буряк сирий. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До цибулі з морквою додаємо натертий буряк. Додаємо мелений коріандр 1 чайну ложку. Вливаємо сюди яблучний оцет 15 грамів і додаємо 50 грам соєвого соусу. Тепер все гарненько перемішаємо і залишимо хвилин на 30 маринуватися. Я беру заморожений гіркий перець, він вже трошки розтанув, розрізаю його поздовж і чайною ложкою вибираю з нього насіння. Воно нам не потрібне в салаті. Це все вбік, а перець розрізаємо на двоє поздовж і подрібнюємо на невеликі шматочки. Якщо у вас є свіжий перець, це добре, але в мене заморожений. Заморожені овочі зимою дуже добре виручають. Перець не потрібно маринувати, але я висиплю його поверх овочів, які маринуємо. Так, наші овочі промаринувалися. Я перчик трошки розмішаю, щоб не був в одній купці. Тепер додаємо куряче філе 300 грамів. Я його відварила в підсоленій воді та порізала такими великими шматочками. Можна додати смажене м'ясо. Ще додаємо 20 грамів петрушки. Я її вже порізала. Ви можете додати кінзу, якщо любите. І тепер добре перемішуємо наш салат.
Додаємо ще 20 грамів оливкової олії. Обов'язково спробуйте салат на смак. Можливо, потрібно додати ще солі або соєвого соусу. Ось такий салат виходить. Можна їсти одразу, а можна дати настоятися пару годин. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, то запрошую підписатися на канал, бо найкраща подяка для мене – це ваша підписка та залишені внизу коментарі. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких, а я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та миру і до зустрічі на Марусиній кухні.